Так, всім привіт, друзі. Що ж, у нас день посилок, значить, отримали дві Г Б Ц з Донецької області в різних, правда, С М Т. Значить, цю потрібно срочно зробити на вчора, а цю потрібно зробити срочно на сьогодні. Тому беремо перше цю і починаємо ремонтувати, дивитися, що там у нас.
І так.
Г Б Ц у нас одинадцять вісімнадцять, один і шість, Каліновська. Досить непоганий стан має, хоч не геть грязна. От. Уже приємно. Уже приємно. Сідла вже просажені. Не сказати, що геть насмерть просажені, но просажені. Тому сідла, скоріш за все, поміняємо. От. Підварювати будемо тільки одне місце. Так, по площині вона хороша. Зараз розбираємо, дефектуємо, дивимося, що так. Г Б Ц я вже повністю розібрав. Значить, направляючі втулки покинули чат. Впускні трошки в кращому стані. От, а випуск, звісно, своє від'їздив. Також бачимо язви на клапанах. Надо було, звісно, перевірити на герметичність, але вже пізно, я вже розсухарив. Часу обмаль у нас. Тому, тому, тому все як завжди, по класиці. Направляйки, сідла, мойка, варка, фрезеровка. Сідла розплескані, випуск взагалі, впуск одна робоча сорок п'ять градусів і теж розплескана. От. Якщо, значить, випуск сто відсотків під заміну, тому що регулювачні шайби вже, бачите, ось восьмий клапан, тут шайба десь, мабуть, три десять, три двадцять. Якщо я приріжу сідло, шайба буде два вісімдесят. Тому цей варіант нам не підходить, тільки заміна сідла. По впуску шайби е, товщі, товщі, трошки, десь тут три п'ятдесят, три шістдесят. Е, якщо я приріжу, вийду десь на три десять. Торцану клапан вийду на три п'ятдесят. Можна, звісно, і так, але я рекомендую замінити всі сідла і зробити по уму, щоб людина їздила і не переживала. Тому що це авто в даному випадку їздить дуже багато, і клієнт просить зробити якісно. Тому так і зробимо. Все, погнали випресувати сідла.
І так.
Що ми маємо? Значить, старі сідла я вже випресував. Слава Богу, ніяка крива рука тут не лазила. Нічого не пошкоджено, все чудово. Поки що ось таке у нас все має. І так, що по нашій Г Б Ц вже зроблено? Значить, Г Б Ц пройшла хімічну мийку. Такий має вид. Замінені направляючі втулки вже.
Замінені сідла. От. Замінені сідла. Все чудово. Завтра у нас поварка. Ось одне місце. І ось друге місце також треба підварити, бо доходить до прокладочки. Бачите воно? Так, більше поварки ніде не потрібно. Ну і потім прирізка сідал, зборка, регулювання і відправка. Все йде по графіку. Значить, Г Б Ц підварили, канали я доопрацював. Ось це болюче місце. Все, погнали. Г Б Ц одинадцять вісімнадцять. Будемо прирізати сідла. Одне вже прирізане. Погнали. Як чотенько. Глаза. Глаза. Бомба. І так, Г Б Ц одинадцять вісімнадцять, Каліновська, значить, уже повністю зроблено, починаємо її збирати. Прирізані сідла на станку, поварена де потрібно, фрезерована, замінені направляючі втулки. Ось такий має вид у нас. Дивіться, яка краса фасочка, яка чудова фаска. От, деталі всі відмиті, починаємо з новенькі сальники на місці, сіли чудово, зауважень немає. Сальники ес ем. Клапана засухарені, перевіряємо на герметичність. Бульбашок не повинно бути. Перший. Нема. Другий. Нема. Третій. Нема. Четвертий. Нема. П'ятий. Нема. Шостий. Нема. Сьомий. Нема. Восьмий. Нема. Ідеально просто. І так, ще одна Г Б Ц, отака ласточка під клієнта зроблена, точніше підписнику. Такий має вид, де потрібно підварювалось. Заміна сідал, направляючих, клапанів, мойка, зборка, фрезеровка, сальники. Використовували, як завжди, поки що виробника ес ем, а ем пі. Що по регулювачних і ш-, зазорах і шайбах. Значить, сама тонка у нас по впуску три дев'яносто два получилось, нічого страшного. Сама толста чотири тридцять п'ять по випуску. Випуск, е, не менше чотири п'ятнадцять, чотири двадцять, чотири двадцять, чотири тридцять п'ять. Ось так. По часу це зайняло півтора дня. Пакуємо, відправляємо. Також клієнт прислав свої старі болти, щоб я їх проміряв і прочистив. Значить, болти я вже проміряв, прочистив, забракував один болт, у нього це був восьмий. Що забракував? Тому що, бачите, таке нельзя ставити. Ставимо один новий йому ось.
Бодь, привіт ще раз. Все работает, все хорошо. Еще пока ничего не накидывал. Работает ровненько. Все вроде в норме. Ба, у мене з кондиционером еще и восьмиклапанный для двигатель. Работа нормально, завелась хорошо. Посторонних звуків нема. Вот. Сейчас буду прогревать до рабочей температуры.
Дима, десь маска біжить. Ось тут мокро.
А, то то мене як я заливав трошки, поняв. Чуть-чуть. А так, будь все супер, все поки працює. Все хорошо.